І до новин АТО. Найгарячіша точка вже кілька днів незмінна. В епіцентрі протистояння знову Авдіївка. По ній бойовики завдали удару з великокаліберної зброї. Вночі вони відкрили вогонь із самохідної артилерійної системи та 120-міліметрових мінометів. Ба більше, вже сьогодні вранці терористи обстріляли приватний сектор Авдіївки, влучали в житлові будинки. На щастя, минулося без загиблих. А ось позиції українських армійців поблизу селища Луганське, що на межі Донеччини з Луганщиною, бойовики обстріляли з БМП. Сьогодні саме там побували «Вікна», відвідали передові позиції армійців. Нині там і справді гаряче, бойовики близько, окупована територія, будинки на протилежному березі водосховища Вуглегірської ТЕЦ. Солдати кажуть, обстріли тут щодня, жодного дня не вщухали, втім останнім часом вони таки щодо найближчих крайніх опорних пунктів вже дістаються, тільки коли ворог робить невеличку перерву.
Під утро ми в основному це міняємося, поки темний час доби, це тоді міняємося. То що вдень туди не даєшся, прострелиться.
Інтенсивність обстрілів зростає ще й останнім часом вночі солдати чують, як на тому боці ревуть мотори. Вочевидь, чогось тяжкого. Прогнозують іще більше загострення.
Самохідні артилерійські установки чи танки, ну, щось важке було, рух. Щось назріває. От маю таке передчуття.